Вітаю всіх, друзі! Сьогодні покажу, як написати в підтримку Roblox. Для цього гортаємо в самий низ. Заходимо в Roblox. Ось гортаємо вниз. І тут нам потрібна кнопка Help. Натискаємо її. І тут нам треба написати тикет. Для цього тисну кнопку Contact Us і заповнюю форму. Сюди пишемо відповідно нік у Roblox, у моєму випадку Waylohr. Далі, відповідно, ім'я. Ось адреса електронної пошти. Далі натискаємо "Підтвердити адресу електронної пошти". Тут вибираємо, на яких пристроях ми граємо найчастіше. Я, наприклад, граю найчастіше на комп'ютері. І вибираємо нашу проблему. Ось і пишемо сюди проблему. Ось після чого можна відповідно відправляти. Ось на цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувай!